Всім доброго часу. Значить, продовжую експериментувати з радіоприймачами прямого підсилення. Отут в мене така маленька плата є і мала магнітна антена. Поки що отак все розставив на підвіконнику, поставив конденсатор, знайшов такий. Магнітна антена з радіоприймача якогось Грюндік, по-моєму, чи що, ну, але це вже китайське було, щось зроблено, значить, от вона має такі параметри. Має довжину шість сантиметрів. Катушка зроблена з двох частин. Одна частина йде десь приблизно сюди, і та якби катушка зв'язку, і вона подається на плату підсилювача, а друга катушка просто йде на коливальний контур, то просто складає. Ось зараз послухайте, яка вибірковість цього радіоприймача. Е, приймання в квартирі, ну, в будинку, тобто всі е, ті поміхи присутні, тому слухайте. Е, колонка, зробив таку колонку з автономним живленням, там всередині акумулятор. Ну, плата там мусить живитися від дев'ятивольтової крони. Зараз е, на е, низькочастотному частині діапазону середніх хвиль. Крутимо, йдемо до гори, тобто до високочастотної.
Criza industriei auto din Germania determinat ministrul federal al economiei Robert Habeck să viziteze din uzinele Volkswagen.
Дуже гостра настройка за рахунок того, що є катушка зв'язку.
Tehnologie de vârf. Acesta este viitorul, iar
Я тогда спросил его по поводу того, что он будет просить у
Az egymásért való imádat.
Két igehirdetést hallgathattunk meg Melák Józseftől és idősebb Nemeshegyi Zoltántól. Áldott szép hetet kívánunk, Rika Klára.
Ну, всех, судя по всему, является ширмой.
Sunt treizeci de La sediul Ministerului sunt așteptați reprezentanții companiilor auto și sindicatelor. Volkswagen, unde sindicatele și comitetul angajaților anunță că vor depune o rezistență acerbă
Магнітна антенна, значить, дуже сильно реагує на, власне, поворот її.
dificilă în care se află
Дуже хороша вибірковість стала в того радіоприймача. І взагалі, чесно кажучи, мені дуже подобається, як він працює. Я ще ніколи так не експериментував, но за рахунок цієї катушки зв'язку. Тобто дуже покращилась добротність контура коливального. І я думаю, що я от складу радіоприймача маленького. Правда, треба буде живити від дев'ятивольтової крони. От, по тій схемі. Це є підсилювач високої частоти. Я зараз покажу його схему. От, ну, хто захоче експериментувати, власне, з приймачами прямого підсилення, де по вході є підсилювачі високої частоти, по вході стоїть польовий транзистор, то, власне, все-таки ж треба робити от катушку зв'язку. То вона в мене приблизно має отак. Ця частина то є коливальний контур, і, певно, одна третя то є катушка зв'язку.
Au niciodată. Politici să își iau un angajament.
Причому в сусідній кімнаті там в мене кухня за стіною є, і там зараз включено світло, воно дуже дає такі поміхи, створює. І все рівно приймання є на приймання є на приймач прямого підсилення. Ось така цікава в мене вийшла конструкція вихідного дня. І зараз я покажу схему того підсилювача високої частоти. І значить, от схема цього підсилювача високої частоти. Вхідний сигнал, виділений коливальним контуром через катушку зв'язку, через оцей резистор опором п'ять і шість кілоом. Його треба підібрати. От він в мене отут є. Щоб не було самозбудження, поступає на каскад на польовому транзисторі, зібраний по схемі зі спільним витоком. Далі з цього каскаду сигнал поступає на зібраний от на тих двох транзисторах підсилювач з динамічною нагрузкою. Далі поступає на детектор і поступає на підсилювач низької частоти. Ну, тут в мене активна колонка. Е, значить, Ось цим резистором десять кілоом ми підбираємо таку величину, щоб було, ну, максимальне підсилення на цьому польовому транзисторі. А, під, а резистором в мене вийшло п'ятсот десять кілоом, ми підбираємо так, щоб було нормальне підсилення отого каскаду. Загальне в мене вийшло десь приблизно шість міліампер споживає. І значить, що дає каскад з динамічною нагрузкою? Він збільшує опір нагрузки тільки для сигналу. Наприклад, якщо ми візьмемо звичайний підсилювач зі звичайною нагрузкою, то от величина того резистора чотири цілих сім кілоома, вона буде нагрузкою, нагрузочною та якби опором для сигналу. Чим більший, тим краще буде для сигналу, але якщо збільшувати тут величину цього опора, то ми одночасно будемо зменшувати величину току, який протікає через транзистор, через каскад підсилення, і він буде відповідно мати менший коефіцієнт підсилення. Динамічна нагрузка збільшує оцю величину опору нагрузки якраз для сигналу. От, ну, це позитивно впливає на підсилення, так в загальному можна сказати. От. Ну і далі детектор. От таке вийшло в мене радіо експериментальне. Буду його тепер монтувати в якусь коробочку. Правда, треба буде це все екранувати діло. Ну і попробую тоді, якщо воно в мене вийде, тоді вже буде інше відео, як працює таке радіо. Значить, оцей схема така магнітної антени дуже показала хороший результат. Тут є десь приблизно одна третя витків від самої магнітної антени. Справа в тому, що тут можна поставити таку кількість витків через те, що слідуючий каскад має високий вхідний опір, і воно так не буде ні шунтувати цей контур коливальний, ну і збільшується рівень сигналу, який подається якраз на затвор підсилюючого транзистора. От дуже всім рекомендую, хто хоче повторити таке радіо, поекспериментувати, то власне робити по такій схемі. Поки що дякую за увагу, надіюсь, далі буде відео. Всім добра. Ну і зараз ще вставка, вимкнене світло, якраз повиключали, менше шумів буде.
Службы внешней разведки России с надписью «Без права на славу, во славу».
Что вообще говорят об этом ваши?
Сначала, когда все эти теракты начались, и думали
Siromašne vernike u Jerusalimu,
миллионов. Понимаете, на каждой улице.
o protivnicima, o budnosti i molitvi, o ponašanju u crkvi, o teškim iskušenjima doktrine i o duhovnim stvarima. Ovde sagledavamo crkvu u celini. Stihovi od prvog do četvrtog se odnose na dvadeset četvrtog se bave ličnostima, ljudima koji su hodali ulicama iskvarenog Korinta i koji su živjeli na prizemne stvari. Govori novca za siromašne vernike.
Ну і от зараз радіостанція працює
Neki pobožni ljudi kažu: o sakupljanju priloga ne bi trebalo govoriti. To je materijalno
на частоті тисяча п'ятсот сорок вісім кілогерц.
o duhovnim stvarima.
Оця сама радіостанція, із якою вона вибірковістю приймається.
Uopšteno
Можете,
o ovome govori, jer je tema za njih pomalo neprijatna.
можете відчути.
Pavle će postaviti metod
От така вибірковість цього радіоприймача.
doslovno čitati
Приймач від прямого підсилення з одним коливальним контуром.
prilog, tako da ne bude priloga kada ja dođem. Kada stigne